Доброго ранку, мої підписники, мої слідкувачі, українці, всі, хто дивиться мене, хто ще не дивився, всіх хочу привітати з наступаючим Новим роком. Цей рік був дуже складним, дуже тяжким для нас, але ми, ми його пройшли дуже достойно, і скоріше б він закінчився, і все, що в ньому було, щоб залишилось у ньому, у цьому двадцять другому році. І чим скоріше прийде новий рік, двадцять третій, тим скоріше буде перемога. А вона вже скоро. Хто зустрічає новий рік, хто не зустрічає. Але ви знаєте, як би не було тяжко, цей рік нам показав, хто ми, які ми, сильні, непереможні, дуже дружні, дуже, ну, можна сказати, настоящі, справжні. Отакі, як повинні бути кожен з нас, хто приймав участь у боротьбі, хто не приймав участь, але всім було дуже тяжко. Дуже тяжко пройшов путь і Херсон, і Запоріжжя, Харків, Сумська область наша пройшла окупацію, Буча, Ірпінь. Скільки жертв було. Да, тяжко це вспоминати, дуже, оце дуже по серцю воно коле. Але ми повинні це пам'ятати заради тих людей, які загинули заради нас, заради наших дітей, заради нашого щасливого майбутнього. Ми пройшли цей путь, бо так, так сталося, що наша країна знаходиться біля болота. Наша калина росте біля болота. І це болото затягувала, затягувала, відрізала, відрізала корені. І ми зараз піднімаємо цю калину. Ми вже її підняли, ще залишилось трошки. Ми її восстановимо, і все буде добре. Ми будемо щасливі, ми будемо вільні, і все у нас буде дуже хорошо. У Новий рік у нас зараз у всіх одне бажання, мабуть, у всіх однакове – це перемога. А якщо ми будемо однаково мріяти, то мрії збуваються. Всім бажаю позитива, всім бажаю настрою, терпіння. Все буде добре, точно, бо ми такі. Ми вміємо усміхатися, ми вміємо надіятися на краще. Ми дуже сильні. Я вас всіх люблю, цьомаю. Зустрінуся у новому році. І скоро буде перемога. Це точно. До побачення, мої любі.